База даних SIS. Що це за база, які дані туди вносяться і за що ви можете до неї потрапити? Сьогодні будемо говорити про неї. Всім привіт, ви на каналі Navimigrant. Не забудьте додивитися це відео до кінця, підписатися на наш Navimigrant YouTube канал і давайте почнемо. Що таке база SIS? Це найбільша у Європі система інформації Шенген. До неї вносяться люди, які були депортовані або ж знаходяться в розшуку. Також до цієї системи вносяться документи, які були, наприклад, підроблені, або ж дорогоцінні речі, які були вкрадені. І вся ця інформація зберігається протягом певних років у цій базі, і вся Європа, усі адміністрації мають право до неї поглянути. Також важливо відмітити, що якщо ви попали в систему SIS, вас перед отриманням карти побиту перевіряють на наявність в цій базі. Якщо ви там знаходитесь, 99%, що ви отримаєте негативне рішення. Тож давайте розберемося, за що ви можете потрапити до цієї бази. По-перше, за те, що ви були депортовані і маєте заборону для в'їзду або в Польщу, або в усі країни Європейського Союзу. Наступний випадок, якщо ви були засуджені за умисний тяжкий злочин або ж податкові махінації. Тому не махінуйте. Наступне, якщо іноземець, який до цього часу перетинав кордон незаконно, він також може попасти у цю систему. При подачі на карту побиту це перевіряється, тому обов'язково це перевірте. В описі до цього відео я прикріплю офіційну інформацію на сайті gov.pl, де ви можете передивитися і на самі внески, як їх потрібно подавати для того, щоб перевірити, чи ви внесені в цю систему. Сам внесок подається у даному відділі, я також покажу вам на екрані. Тому, якщо ви знаєте, що були внесені, можете відправити запит і поцікавитись. Що стосується інформації, якщо ви вже вписані, чи ви можете виписатись із системи SIS? Так, можете, і для цього вам потрібно подати ось даний внесок, написати узасаднення, чому саме ви повинні бути виписані, і відправити цей внесок до Urzędu do Spraw Cudzoziemców. Я раджу вам це робити із radcą prawnym, тому що повинні бути конкретні правові норми, чому вас повинні виписати з цієї системи. Тому ось така інформація. Надіюся, вона справді буде корисна. Нехай краще вона не пригоджується, але якщо у вас є знайомі в Європі, можете поділитися цим відео. Не забудьте поставити лайк і до зустрічі у наступному відео.